Вітаю всіх справжніх українців. Яке саме зараз таке саме важне питання і яке питання задається постійно? Постійно. Це питання, коли закінчиться війна. Мені дуже часто його задають мої знайомі. Ось, і я з сумом розумію, що ці люди, мабуть, нічого не роблять для того, щоб вона дійсно закінчилась. Тому що саме питання, воно у корні неправильне. Ось. А правильне питання звучить так: коли буде наша перемога? Я довго думав над цією відповіддю, довго, і я прийшов до висновку, що я не знайшов відповідь. Я знайшов відповідь. Висновок такий. Ми переможемо обов'язково у цій війні, якщо усі українці будуть приймати в ній активну участь. Тобі ж, хто воює і хто допомагає цим людям, які воюють. Якщо є у людини бажання, то вона знайде спосіб, як допомогти військовим. Це моя особиста думка, я впевнений, що так воно і є. Є люди, на жаль, є люди, які такі ждуни, да, які чекають. Да? Хто чекає ворога, хто чекає закінчення війни, нічого не робить. Да? Ось. І думаю, такі от у нас український народ дуже такий цікавий. Ось, бажають багато українців чужими руками закінчити війну. Ну, так не вийде. На жаль, так не вийде. Тому що це війна для всіх. Ось. І я бачу в Сумах, що, на жаль, війна не для всіх. Не для всіх. Вона для тих сумчан, яких вона касається. Да? От прилетіло комусь, да, у квартиру, да, оце прийшла війна до нього. Да, до цього, може, майже не було її. Да? Я наблюдаю за сумчанами, дивлюся, аналізую і бачу, що війна тільки для тих, хто в ній приймає участь. На жаль, на жаль. Я бажаю вам, щоб всі ви прийняли участь, якщо ви дійсно бажаєте, щоб Україна була, щоб ви тут жили, ваші діти тут жили. Ось, то треба усім взятися за це діло. Да, це тяжко, це страшно. Ну, повірте мені, якщо ви забажаєте, ви знайдете спосіб, як допомогти. І таких способів дуже багато, дуже багато. Ось. Що касається депутатів наших, да, депутатів, які мають великі статки, великі кошти. Я не бачу їх на передовій, не бачу їх в війні. Не треба їм воювати, от чесно, не треба їм воювати. Ось. Але вони можуть нам допомогти своїми коштами. Допомогти. Тобто, ну, купив дачу, допустим, там домик у Іспанії, да? Ну і там паралельно купив там танк для ЗСУ. І чи ракету, там, чи якісь боєприпаси. Да? Ось. Я бажаю, щоб депутати наші приймали участь коштами своїми. Да? Якщо їхнє життя коштує дорожче, ніж наше, дорожче воно коштує, вони так рахують, хай вони допомагають нам грошима. Ось. Хай вони допомагають нам грошима, і таким чином вони внесуть свій внесок у нашу перемогу. Це дуже важливо, і якщо б вони так зробили, наші олігархи, наші оці люди, багатими я їх не можу назвати, тому що багатий — це від слова Бог, да? Такі обезпечені, від слова без. Оце люди заможні, да? Які чесним чи нечесним трудом там заробили свої оці кошти, да? Вони зараз повинні поділитися цими коштами з тими людьми, які віддають саме цінне, що в них є, це своє життя. От коли ми, кожен з нас буде щось робити для цього, щоб війна закінчилась, да, щоб була наша перемога, да, тоді перемога буде швидше, швидше буде перемога. Тому що головне наше багатство — це люди. І з кожним днем цих людей становиться менше, менше. Вони погибають, вони гинуть. Ось. І це цвіт нашої нації української. І якщо люди закінчаться, то тоді буде дуже погано усім. Тому я бажаю всім прислухатись до моїх порад, ось, і щось почати робити для того, щоб війна закінчилась і була наша перемога. Бажаю всім здоров'я, бажаю позитиву, бажаю віри в перемоги. І слава Україні, і слава героям України. До нових зустрічей!